Я тут в Коломиї вже півроку з дочкою.
Ми почуваємо себе тут в безпеці.
Ми тут як одна сім'я.
Це наше село окуповане було з перших, з самих перших днів війни. Коли вже все там закінчилось, вже зовсім не було можливості залишатися, то ми посадили своїх трьох дітей в автомобіль і виїхали світ за очі. Приїхали ми сюди, до Коломиї. Тут нас дуже гарно зустріли.
У нас є із Ірпіня жіночка, з Бородянки сім'я, із Запоріжжя, із Маріуполя. Розумієте, війна нас якось в один шелтер, в одне приміщення взяла і згуртувала.
Ну, дуже добрі люди. З такою теплотою до нас якось відносяться.
Але нам тут дуже допомагають. Вони справді роблять все можливе для нас, щоб нам було тут зручно, нам надали меблі, нам надали кімнати. Тут у нас є усе, щоб ми могли приготувати їжу, щоб ми могли, ну, жити повноцінним нормальним життям. Наші діти зараз навчаються дистанційно, але ж все нормально, у них є ноутбуки. У нас зараз тут є все, щоб ми могли нормально жити.
Дуже важко, але нема куди повертатись. Коломия – це наш другий дім. Ніколи не забудемо, ніколи ми його не забудемо.